Бачите, одного кастрував, кастрував. Одного того ми прикінчили, і тепер він вже не має військ. Ага, і ми зараз не будемо мати. Але, але нічого. Е, треба було конину взяти зараз, а я забув за конину. Victory. Flight. Flight. Летіть, летіть, хлопчики, летіть, бомбіть. Все навкруги trade. Добре, все, будемо з вами всіма winning. Типа, ну тут пише, що ми заєбісь пацани, і перемога в нас в кармані, типу, то сто відсотків, сто відсотків. Е, баланс тікає. Ну, проти цього, проти цього нам треба десь, десь, десь тікати далеко. Тікати далеко. Що в нього тут є за скіли, можна якось подивитися? Не можна подивитися, хоча... Чого не можна? О, добре, не можна, не можна. Але шість, в нього, здається, щось було мощне, що може на нас попливати. Нам головне, щоб моральний дух не падав, бо, як ви могли бачити раніше, моральний дух — це дуже важливо, а якщо він упаде, то це буде повна попа. Ми будемо в аналі, в такому аналі, в якому ми ще аналі не були. А, так, але, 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 не дивлячись на всі анали, ми, ми маємо воювати, ми маємо бути сильними, мощними, потужними і потрапити в історію. В анал історії, а не в анал історії. Треба бути обережним із своїми мріями, думками і цілями. А, Хазарс де? Ах ти пісюн! У нас тут проникли, у нас тут проникнення, і він іде на Львів. Ти йдеш на Львів? Господи Боже, ну йди на Львів, іди. Іди. Ні, ну він реально долбойоб, якщо він хоче сто двадцять, та я даже цим... Ні, цим не піду. Я теж розігнався, звісно. Того моральний дух такий, що, ну, плакати хочеться. шість, і, а в цього два. Ну, щось уже собі набив чоловік, набив. А цей, а цей йде сюди. Ні, ми не встигнемо спалити. М-м, ніяк. А, добре. Покладемо королю, класти не будемо книжечку, покладемо цьому, най заробляє на більше копійку там. чотири строїться, чотири строїться, цей добіжить, да, він добіжить. Ми не встигнемо, і він прибіжить, і нас... Де? Все-таки він пішов в облогу. Ну, дурачок. Хоча, хоча ми були свідками, як в нас... Е, оце, ого, ніфіга собі. Ну, добре, добре, мені це подобається. Такі, добре, нехай буде. Нехай буде. Так цікавіше, коли ворог сильний. Коли ворог сильний, так цікавіше. Ні, не встигнуть. Він все-таки дійде, і тут, тут може настане момент, що треба буде знову тікати, знову моральний дух похериться. Ну це капець. Ну але подивимось, подивимось по ситуації. Я вже не відводити.